Лячно, але цікаво. Так пише Стівен Кінг, і так знімають екранізації за його творами. Пройдемося місцями зйомок відомих хорор, трилерів та психологічних фільмів. Рузвельт готелю майже 100 років, і за цей час він став візитівкою Нью-Йорку. По-перше, знаходиться на Манхеттені, на Медісон Авеню. А по-друге, став місцем зйомок багатьох кінострічок. Кадри фільмів «Уолл-стріт», «Малкольм Ікс», «Пані Покоївка», «Ірландець», «Люди у чорному» і нарешті екранізація Кінга «1408» знімали тут. У фільмі «1408» цей готель називається «Дельфін». Сюди приїжджає головний герой, аби переконатися та спростувати чутки про місцевих привидів. За сюжетом в готелі є особливий номер 1408, в якому ніби живуть привиди. А ще у ньому померло 56 людей. Містично. І саме у цей номер потрапляє головний герой. І веселощі починаються. По суті, уся увага глядача сконцентрована на одному герої і одній кімнаті. Цікаво, що після виходу трилеру готель почали асоціювати з містикою та потойбічним світом. Ось що значить репутація. Хоча навіть не усі сцени знімали у готелі, у поміч йшли збудовані кімнати у павільйонах англійської кіностудії. Ну що, заночували по такому готелі? На перший погляд, це замок, можливо, університет. Утім, це виправна колонія «Холодна гора» штату Теннессі. Саме тут знімали чи не найкращу екранізацію Кінга – фантастичну драму «Зелена миля» з Томом Хенксом.
Що трапилося в зеленій милі, залишиться в зеленій милі.
Під час зйомок фільму колонія вже припинила своє функціонування як 6 років. Основна причина – перенаселеність тюремних камер. Цікавий факт – саме в цю в'язницю посадили вбивцю активіста Мартіна Лютера Кінга. Сьогодні це приватна, хоча і дуже занедбана власність, яку охороняють та інколи знімають у кіно. А відвідувати місце можна лише за спеціальним дозволом. До речі, у 2020 році через торнадо тут зруйнувало частину будівлі. Тому перебувати тут небезпечно. Але туристи все одно намагаються підійти до забороненої території і відмітитися на місці зйомок легендарної стрічки. Втеча з Шоушенку. І знову основна локація – це в'язниця. Але на цей раз це виправна колонія у штаті Огайо, Менфілдська. Вона була також непрацююча, занедбана, яку готували до знесення. Але для фільму її тимчасово залишили і реставрували за рахунок бюджету кінострічки. Після прем'єри частину будівлі знесли, а у те, що залишилося, водять туристів на екскурсії. Але знаєте, ну її! Краще розповім про курорт, куди так мріяв потрапити головний герой Тіма Робінса Еді Дюфрейн у Сіотанехо.
Знаєш, куди я поїду?
Zihuatanejo.
Сіуатанеху. Куди?
Zihuatanejo.
Сіуатанеху.
It's in Mexico.
Це Мексика.
Після фільму у Сіуатанехо дійсно побільшало туристів, але насправді кінострічку знімали не у Мексиці, а на Віргінських островах США, у Карибському морі, у заповіднику дикої природи Санді Пойнт. Режисеру Френку Дарабонту здалося, що на Віргінських островах більш мальовнича природа. Напевно, йому видніше. Адже Дарабонт випустив не один фільм, який можна назвати «Кіно на віки». Інколи цікаво зазирнути за лаштунки не тільки позитивних пригодницьких фільмів, але й трилерів та психологічних кінострічок. А може навіть і поподорожувати локаціями, які прямо зі сторінок бестселерів потрапили на екран.